Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. Сьогодні я до вас з підсумками літа, а це значить, що літо уже закінчується. Я насправді трошки в шоці від того, як швидко взагалі проминуло це літо, але я навіть не знаю, чи хороша це, чи погана новина, бо зазвичай я трохи сумую, що літо закінчується, це якось ще з дитинства повелося, але враховуючи, наскільки спекотним було це літо, то можливо це й на краще. Отож, як би то не було, літо майже закінчилося, і я вирішила зробити такий невеличкий підсумок. За це літо я прочитала чотирнадцять книжок, це в цілому майже моя цілковита норма. Зазвичай я читаю до п'яти книг і собі так на рік ставлю ціль в п'ять книжок на місяць і сумарно шістдесят книжок на рік. Але я фіксую своє прочитане вже два з половиною роки. Два з половиною роки назад я почала загалом вести влог поза минулого літа, на початку літа, там наприкінці весни. І за цей час я усвідомила, що літо в мене є найменш продуктивним по прочитаному, хоча раніше я вважала навпаки, що влітку якось більше часу нібито для читання має бути, але насправді після робочого дня, поки є можливість, хочеться більше проводити часу на вулиці, хочеться більше гуляти, проводити час на літніх терасах, кудись виходити, додавати в своє життя піших прогулянок, бо восени, під час дощів, взимку, коли холодно, ти вже більше проводиш часу вдома. І от я для себе за цей час, коли я фіксую прочитане, зрозуміла, що все ж таки влітку я читаю не менше. І якби не цей серпень, то це літо не стало б виключенням, і я б прочитала б дуже мало книжок, бо взагалі в червні і в липні я прочитала всього по три книги, але в серпні я прочитала вісім книжок. І трошки далі розкажу про те, як мені це вдалося, чому так сталося. А зараз хотіла почати з того, які найкращі і найгірші книжки були за це літо, підбити такий загальний підсумок і трошки детальніше розказати про книги, про які я вам ще не розповідала. Загалом сильно повторюватися про книжки я не буду, бо майже про усі книги, окрім останніх п'ятьох, я вже розповідала на каналі. В описі я залишу посилання на відео з прочитаними, тому якщо вам цікаво, якщо ви ще не дивилися, то зможете за посиланнями перейти на ці відео і подивитися вже детальні огляди на кожну із цих книжок. І ще один момент перед тим, як перейти до найкращих книжок цього літа, я хотіла загалом оцінити це літо в читацькому плані. Зазвичай я так оцінюю читацький місяць, а тут вирішила, що і всьому сезону можна поставити оцінку. Моя оцінка цього літа – це чотири із п'яти. Зазвичай я ставлю цю оцінку за двома критеріями. По-перше, по книжкам, які я прочитала, по їхній якості. І за це літо в мене не так багато книжок були прям супер клас на п'ять балів. В цілому це, напевно, три книжки є. Це ті книги, про які я розкажу як найкращі книги цього літа.
І три книги, якраз які я оцінила нижче, ніж інші, і які мені сподобались найменше. Усі інші книги, які я прочитала, вони здебільшого на таку тверду четвірку. Тому сумарно в мене якраз цей місяць і по книжкам є на чотири з п'яти. І плюс ще один критерій, по якому я оцінюю прочитаний місяць, і в цьому випадку прочитаний сезон, це загалом мій читацький настрій, мій читацький стан. Бо буває таке, що ти читаєш книжки, ну так, на четвірку. Вони в цілому там всі хороші, може деякі трошки гірші, деякі трошки кращі, але немає такого, що там кожна книжка на п'ять, але при цьому тобі так кльово читається, ти постійно занурюєшся в нову історію і завжди є бажання продовжувати читати, і при цьому я можу оцінити місяць читацький на п'ять зірок, навіть не враховуючи те, що книжки були, які я прочитала, всі на четвірки, наприклад. То цей сезон я в цілому так і оцінюю десь на чотири, бо початок літа, перший особливо місяць, був дуже-дуже скупенький на прочитане. В липні було трошки краще, але в мене було менше часу на читання. І от в серпні я просто побила всі свої рекорди, прочитала вісім книг, і воно компенсувало мені перший місяць, тому сумарно це літо в мене отримує чотири із п'яти зірок. І тепер до найцікавішого, як мені здається, до найкращих, до топ трьох книжок цього літа. І перша книжка, яку я оцінила на п'ять із п'яти зірок, і яка, скоріш за все, увійде в топ прочитаного року, це «Тореадори з Васюківки» Всеволода Нестайко. Просто неймовірно чарівна книжка, я дуже-дуже сподівалася, що вона мені сподобається. Я розповідала на каналі вже, що я не читала цю історію в дитинстві, і я переймалася, що не маючи ось такої ностальгії по цій історії, можливо, вона мені не так зайде, не так сподобається зараз в дорослому віці. Але, на щастя, я просто неймовірно кайфанула з нею, отримала купу задоволення, дуже-дуже насміялася, і плюс мені здається, що оце от ілюстроване видання, воно уже саме по собі додає декілька балів до цієї книги, навіть не читаючи її, бо усі книги, які в мене є ілюстровані, що ця книга, що всі книги Гаррі Поттера, просто сам факт ось цих от ілюстрацій, настільки насичених, красивих, які настільки класно передають атмосферу книги, вони вже нівелюють той факт, що книга може не сподобатися. Просто не може не сподобатися, бо ти настільки поринаєш в цю історію, це настільки яскраво і красиво намальовано, і плюс сама історія, вона дійсно дуже смішна, дуже літня, дуже весела. І якщо ви ще сумніваєтесь, якщо ви ще не читали цю історію, то я дуже-дуже її рекомендую. Звісно, є ще неілюстроване видання, там, наскільки я пам'ятаю, така товстенька книжка, і, напевно, це усі, уся історія повноцінна. Бо в ілюстрованому виданні тут поки тільки перша частина, і вони мають там далі якось виходити. А ось ця одна ілюстрована, мені здається, там Вся історія вже разом зібрана. Друга книжка, яку я також оцінила на п'ять із п'яти зірок, і яка є однією з найкращих книжок цього літа, це «Залізне полум'я» Ребекки Ярос. Що перша книжка «Четверте крило», що ця книга мені дуже сподобалась, я їх дуже високо оцінила, історії просто затягнули, що стосунки між головними персонажами, другорядні персонажі, взаємодія між ними, ці дракони, тематики, які піднімаються в цій книзі, як це описано. Книга дуже динамічна, на мій погляд, динамічніша навіть, ніж перша частина. Мені цю книгу навіть більш цікаво було читати, ніж попередню, хоча попередню було дуже цікаво читати. І я з нетерпінням чекаю продовження цієї історії. Дуже подобається цей цикл, хоча я для себе от порівнювала, що книги Ребекки Ярос я читаю набагато повільніше, ніж, наприклад, книги Арментраут або книги Сари Маас. Ці книги мені йдуть набагато повільніше, але від цього не менш цікаві. Тим паче, як на мене, ці книги набагато-набагато гарніше, і зберігати їх у себе на поличках одне задоволення. І третя, остання книга, яка є найкращою книгою цього літа, це «П'ятеро» Хая Морпаса або Морпаса. Я очікувала, що ця книга може мені сподобатися, але не очікувала наскільки. Буквально в минулому відео розповідала про цю книгу, про що вона, розповідала про неї в Instagram, в Тіктоці виставляла з неї відео, бо настільки вона мені прям настільки зайшла, що хотілося всім її рекомендувати, щоб всі її прочитали. Книга дуже, дуже, дуже динамічна, я прям не могла від неї відірватися. І тут настільки цікава піднята тема, це, напевно, вважається антиутопією, але з дуже-дуже цікавою тематикою. І цю тематику, як на мене, дуже цікаво обговорювати. Я обговорювала її в читацькому клубі, обговорювала в коментарях в Тіктоці, обговорювала зі своїми друзями, хто б який вибір зробив, хто б скільки років вирішив жити, в якому тілі, яким чином, бо це дуже цікаво. Плюс ця книга, вона розбавлена всілякими іграми, загадками, в які там грають головні герої, і через це книга, вона дуже різноманітна, дуже динамічна, абсолютно не набридає. І не дивлячись на те, що я майже від початку здогадалася про розв'язку цієї книги, хто там головний винуватець, і за це я готова зняти півбала цій книзі, але в будь-якому випадку я її все одно дуже-дуже раджу, і ця книга, я прям впевнена, що вона ввійде в десятку найкращих книжок року, сто відсотків. І після найкращих книжок цього літа перейдемо до трошки гіршого вже рейтингу. Це топ три найгірші книги цього літа. Загалом, перед тим як почати, хочу сказати, що лише одна книжка із цієї маленької добірки мені дійсно щиро не сподобалася. От прям, прям не моє. Дві інші книги я вже вибирала по принципу відсіювання, просто ті, які мені сподобалися менше в порівнянні з іншими книгами, які я читала. Тобто, якщо б я складала список найгірших книжок, ці дві книги точно б туди не увійшли. Але якщо порівнювати з іншими книгами, які я прочитала за літо, то вони, на жаль, в кінці цього рейтингу. Отож, почну з книги, яка мені дійсно не сподобалася. Це «Скандал» Людмили Таран.
Це збірка оповідань, і, і саме на цій книзі я для себе зрозуміла вже на сто відсотків, що все ж таки отакі маленькі оповідання – це не моє. І тут варто зазначити, що це моя помилка, бо я знала, що я беру книжку зі збіркою оповідань. Ці оповідання дуже маленькі, деякі оповідання там взагалі на сторінку, на дві сторінки. Мені чомусь здавалося, що навпаки, ті от різноманітні історії буде цікаво читати, перестрибувати від історії до історії, від персонажа до персонажа. І отак от дозовано можна там в різний час, в різних місцях читати таку книжку. Але для себе зрозуміла, що все ж таки мені це не цікаво. Я не встигаю зануритись в історію, не встигаю там якось просякнутися цією історією, повірити в цю історію. Було не дуже цікаво, я її просто ледь-ледь читала. І тому зрозуміла і підтвердила для себе вкотре, що все ж таки маленькі такі оповідання мені не дуже подобаються, і поки з малою прозою я на деякий час взагалі зав'язую, принаймні з такою настільки малою. Тому для мене ця книга от єдина заслужено попадає в список найгірших книжок цього сезону. Дві інші книги, як я вже сказала, вони там не дуже заслужено, але їх я оцінила найменше серед усіх книжок. І друга ця книга – це «Мертва жива вода» Світлани Кострикіної. Загалом мені ця книга здалась непоганою. Вона доволі динамічна, взагалі мені дуже подобається тематика цієї книги, ця от виробнича тема роботи на телеканалі, робота з відео, монтажем, зйомками, це дуже цікаво. Але, як на мій погляд, тут авторка трошки перестаралася і напихала всього зайвого. Було дуже багато зайвих персонажів, дуже багато подій, які вже трошки плутали і набридали, і фінал прям дуже-дуже перенавантажений, і ти вже наче доходиш до розв'язки, але не можеш зорієнтуватися, а хто це був, а чого він там був, і, коротше, купа-купа всього. Якби цю книжку скоротити, прибрати декілька сюжетних ліній, декілька персонажей, почистити фінал, то мені здається, це міг би бути дуже-дуже класний трилер-детектив, такий виробничий роман, і книга могла б прям стати дуже-дуже класним дебютом. Трішки б її просто почистити, але загалом книга була непогана. Проте в цій добірці вона займає одне із останніх місць, на жаль. І остання книга в добірці топ три найгірші книги цього літа – це «Гіпотеза кохання». А, як звати авторку? Ага, Алі Гейзелвуд. І тут перед тим, як розказати про цю книгу, я розкажу, як взагалі я її прочитала. І, власне, повернуся до теми того, як мені вдалося прочитати вісім книг за серпень. Я заново відкрила для себе аудіокниги. Я читала їх, слухала, точніше, до цього декілька разів, я так декілька книжок уже прослухувала, декілька книжок закидувала і доволі давно користуюся абуком. Одну книгу «Дюну» я починала слухати на Мегого. Загалом для мене це непогана альтернатива читанню, але я, по-перше, ненавиджу навушники, мені дуже незручно в ось цих от вакуумних наушниках. У нас вдома є великі навушники, і в мене і від них дуже швидко втомлюються вуха.
Тому в навушниках я не дуже люблю слухати. Плюс я знаю дуже багато хто слухає книжки, коли там гуляє на вулиці на самоті, кудись там іде, їде на роботу, гуляє з собакою. В мене таких моментів немає. Я дуже рідко виходжу на вулицю, кудись там ходжу одна. Зазвичай це в компанії там чоловіка або друзів. В мене немає собаки для того, щоб я з нею ходила, гуляла. На роботу я не їжджу, я працюю з дому, тому часу для прослуховування наодинці в мене майже немає. Зазвичай я використовувала аудіокнигу в моменти, коли я там мию посуд або прибираю, але в тиждень це не так багато часу для того, щоб встигнути прочитати, прослухати всю книгу. Тому зазвичай, коли я брала прослухати аудіокнигу, я її доволі довго так тягнула. А тут мені захотілося собі додати якесь хобі, <laughs> яке я пробила чисто руками. Мені дуже не вистачало, я не знаю, мені здається, це є якась назва у цієї штуки. Я не можу, наприклад, дивитися фільми чи серіали, просто дивлячись їх. Мені треба чимось зайняти руки. Зазвичай я включаю серіал, коли їм, коли, знову ж таки, там мию посуд, наприклад. А коли ми, наприклад, з чоловіком сідаємо дивитися там фільм, мені треба клацати в телефоні, грати в якусь гру на телефоні. Я не можу просто сидіти, склавши руки і дивитися в телевізор або в екран ноутбука. Тому я попросила чоловіка купити собі, <laughs> мені дуже смішно з цього хобі, насправді. Я розказувала про це молодшій сестрі, думала, що вона мене засміє, але вона сказала, що це зараз дуже модно і популярно. Я почала, я не знаю, як це називається, коротше, ліпити кристалики на ліпучу картину. Десь тут я покажу приклад, як це виглядає, бо, може, з моїх слів не дуже зрозуміло, що це таке. І я включала серіал, почала клеїти ці штуки, а потім подумала, що я ж так можу слухати, спробувати аудіокнигу. І я побачила, що на Абук є «Кохання в мозку». Я взагалі дуже давно хотіла її почитати, бо я тоді ще не читала жодного ромкому і взагалі не була впевнена, що мені сподобається цей жанр. Але саме про цю книгу чула дуже багато класних відгуків, що навіть ті, хто не дуже люблять ромкоми, книга дуже зайшла їм. І я вагалася, чи купувати мені, чи я пожалкую про те, що купила її в паперовому варіанті. І тут я побачила, що вона є в аудіо, і подумала, що це класна можливість і трошки зекономити на купівлі книги, і плюс спробувати прослухати аудіокниги, поки я там ліплю свої кристалики. І таким чином я просто за два дні прослухала всю аудіокнигу, дуже насолодилася цим процесом, відпочила мізками трохи, зібрала пів картини з цими кристаликами і при цьому прослухала повноцінну аудіокнигу. І загалом книга мені дуже сподобалась, я з нею дуже відпочила, вона, звісно, дуже наївна. Місцями я прям настільки крінжувала з неї, з якихось моментів, очі прямо аж на лоба отак от вилазили від того, як я їх закатувала. Але я абстрагувалася від всього цього, і взагалі це літо в мене слово абстрагуватися було в топі, бо мені дуже-дуже хотілося прям відпочити максимально з книгами, і майже усі книги, майже усі книги, які я підбирала, Вони були саме для того, щоб відволіктися, відпочити і просто абстрагуватися від того, що там деякі моменти дуже наївні, деякі дуже дитячі, деякі дуже кринжові. Я просто відключалася і відпочивала. І «Кохання в мозку» мені доволі сподобалося. І після цього мене аудіокнижки просто взяли в полон. Я прослухала ще декілька, дві аудіокниги. Про них розкажу трошки згодом, щоб повернутися до книги, з якої я, власне, почала цю розповідь. Це «Гіпотеза кохання». Після того, як прослухала декілька книжок, мені не було чого слухати, чогось, чого б я хотіла такого легкого в Абук. І побачила, що там є ще ось ця от гіпотеза кохання. Про неї я знала, що вона прям гірша, що вона не дуже. Але мені так хотілося щось слухати, в мене ще кристалики залишилися. І тому я вирішила, та пофіг, <laughs> нехай вона буде ще більш крінжова, я з нею все одно можу відпочити. І цю книжку я оцінила на три з п'яти зірок. Вона була, ну та, набагато гірша, ніж «Кохання в мозку». Там головна героїня просто емоційний вік дванадцяти років. Ці вчинки, всі думки, вони, ну, дуже дитячі, прямо ж бісила вона. Але я абстрагувалася від всього цього і просто насолоджувалася цією історією, ліпила свої кристалики і кайфувала. Але, тим не менш, ця книжка попадає в добірку найгірших книжок цього літа. Вона дійсно була дуже-дуже прям слабенька, хоча і з нею я змогла відпочити і відволіктися. Але, власне, на цьому я не закінчу, тому що хотіла розказати ще про декілька книжок, аудіокниг, про які я ще не розповідала на каналі. Розповідала в минулому відео про прочитане, але не брала до уваги там книжки, які я прослухала. І, власне, от одна з них увійшла в добірку найгірших книжок, проте всі інші книги, які я прослухала, а їх було уже п'ять, і одну шосту я зараз десь майже на половинці, можливо, на третині, я оцінила на чотири з п'яти зірок. Про одну з них «Кохання в мозку» я розказала. Ще одну книжку, яку я хотіла взагалі прочитати, прослухати перед переглядом фільму, це книга «Покинь, якщо кохаєш» Колін Гувер. Також я не хотіла її купувати в друкованому форматі, в електронному я читати не дуже люблю. Побачила, що вона є в аудіо, і думаю, клас. Якраз кристалики, аудіокнига, скоро виходить фільм, все прям склалося в один пазлик. Теж її дуже швидко прослухала, там за два дні буквально. Теж книжку оцінила на чотири із п'яти зірок. В цілому мені сподобалось, сподобалось, яку важливу тему вона піднімає, як саме ця авторка описує. Але не можу сказати, що ця книга для мене прям на п'ять із п'яти. Були деякі моменти, які, мені здається, авторка не дуже вдало описала, і не в усі речі я змогла повірити з її опису. І що хотіла ще додати, зазвичай я дуже люблю озвучку від Абук. У них дуже класні диктори, вони дуже часто там додають якісь ще додаткові звукові ефекти, що додає такого антуражу і атмосферу книжці. Але тут це була озвучка начебто від Мегого, І в цій книзі дикторка, ну, просто дуже-дуже відволікала від історії книги, тому що вона начитувала дуже дитячим якимось голосом, таким, такими недоречними інтонаціями, коли вона озвучувала героїв чоловіків, коли вона озвучила взагалі головну героїню. Це було настільки якось недоречно по-дитячому, от їй, напевно, підійшло би озвучувати або дитячі книги, або ромкоми. Цим голосом, мені здається, доречно було б якось пожартувати, щось там смішне озвучити, але отакі от якісь тригерні, важкі теми, взагалі діалоги, ну, як на мене, було дуже-дуже недоречно озвучено, і це прям місцями дуже відволікало від того, що відбувалося в книзі. Бо в книзі там відбувається якась така гостра ситуація, якийсь конфлікт, а вона озвучує це таким от голосочком, і, ну, якось дуже-дуже пере-, переіграно це робила. І це прям дуже відволікало від історії. Я намагалася від цього абстрагуватися і з розумінням ставитися до того, що Колін Гувер не винна в тому, що її так озвучили, і оцінювати саме книгу, але в будь-якому випадку для мене все ж таки книга на чотири з п'яти. І після цього я ще взяла прослухати ще дві книги. Дві книги однієї авторки. Це авторка, зараз скажу, Фріда Макфаден, її книги «Служниця». Перша частина була на Абук, а потім я згадала, що аудіокниги є ще на Мегого, і знайшла там другу частину «Секрет служниці». Обидві книги також дуже швидко прослухались, прочитались, динамічні, невеличкі, цікаві, але дуже-дуже передбачувані. Мені сподобалась взагалі задумка цих книжок, вони між собою дуже схожі. І, наприклад, якщо ви тільки починаєте читати трилери і ви ще не знайомі там з різними тропами, то загалом перша книга може бути для вас доволі неочікуваною, ви можете не здогадатися там про розв'язку, і вам вона може прям дуже-дуже сподобатися. То, читаючи другу книгу, навіть для новачка вона може стати, ну, дуже передбачуваною, бо вони дуже схожі по основному такому тропу з першою книгою. Авторка прямо, мені здається, не сильно запарювалась тим, щоб придумати щось кардинально нове, тому вона якось, ну, сильно повторює першу книгу, як на мене. Але, як на мене, це все одно дуже цікаві трилери на один разочок, і я дуже рада, що не купувала їх в друкованому форматі, а саме прослухала дуже швидко і трошки на цьому зекономила. Динамічні, цікаві, в цьому випадку класно озвучені. Обидві отримали від мене, ну, я взагалі спочатку хотіла поставити три з половиною, але на Goodreads немає можливості ставити половинки. Я спочатку вагалась, чи поставити три чи чотири, і все ж таки округлила до чотирьох, бо книжки були доволі цікаві, динамічні, і, на мою думку, для новачків в цьому жанрі вони можуть прям дуже-дуже класно зайти, і для знайомства з жанром, мені здається, що вони дуже класно підходять. І також, як я вже казала, я почала вже слухати наступну шосту аудіокнигу до кінця місяця, тобто за сьогодні я її вже точно не встигну дослухати, тому вона в мене точно перейде на вересень. Це «Світанок Малібу». Мені взагалі в цієї авторки дуже-дуже сподобалась книга «Сім чоловіків Евелін Гюго». Я собі зараз купила її книгу Керрі Сото.
І я так по відгукам чула і відчуваю, що вона має бути ще кращою, ніж навіть «Сім чоловіків». А про ось цю «Світанок Малібу» я начебто чула, що вона найслабша серед усіх книжок авторки, і тому вирішила її послухати в аудіо, бо в будь-якому випадку мені подобається дуже, як пише авторка. І поки десь на третині я так теж відчуваю, що вона не така динамічна, не така цікава, як мені, наприклад, була «Сім чоловіків». І прикольно, що тут є відсилки до Керрі Сото. Тому я собі трішки-трішки так планую. Я взагалі зараз майже не будую читацькі плани, беру книжки чисто по відчуттям, але якісь приблизні такі бажання читацькі в мене є. І от перша із них це точно буде Керрі Сото «Знову у грі». Я її от буквально зараз нещодавно купила, і якщо настрій після «Світанку Малібу» в мене залишиться, плюс загалом в мене якось на, саме на цю книгу є настрій, я збираюсь її найближчим часом читати. Можливо, навіть прямо у вересні і почну, якщо все класно складеться. Плюс ще із початих книжок, які я почала читати у серпні, але не встигла дочитати, і які я планую дочитати в вересні, це «Звичайна екзотика», історія рослин, які ми їмо. Це нонфік про рослини, фрукти, овочі, зелень. Дуже цікавий, але дуже-дуже насичений, дуже великий, тому я, власне, її не встигла дочитати. Почала і трошки переключилася то на одну, то на другу, то на третю історію, і щось до неї не повернулася. Тому планую у вересні продовжити і її також, може, паралельно з якоюсь книжкою читати. І почала і не встигла закінчити «Якщо кров тече» Стівена Кінга, прочитала із чотирьох два оповідання. Взагалі найбільше хотіла цю книжку через третє оповідання, яке я от тільки почала. Це оповідання, де фігурує Голлі. Воно тут найбільше, на двісті сторінок. Перше оповідання дуже сподобалось. «Телефон містера Геррітсена» чи щось таке. Геррігена. Дуже прикольне оповідання. І виявилося, що по ньому ще є фільм. Я взагалі, коли почала читати це оповідання, я почала ловити себе на думці, що я знаю цю історію, що я її десь уже бачила чи десь читала. І я злякалася, що, можливо, я вже колись читала цю книгу, а потім почала пересказувати Владу сюжет цього оповідання. Він каже, я теж це десь бачив. І каже, може, ми фільм дивилися. І потім знайшли, що не так давно, здається, в двадцять другому чи двадцять третьому році виходив фільм, і ми колись шукали, що подивитися, і дивилися трейлер цього фільму, і там було якраз описано ось ці от події, які були на початку на зав'язці цій книзі. І фільми сам не подивилися, але бачили трейлери, тому є такі от дуже яскраві спогади, що нібито я це вже читала. Тому після того, як я дочитала оповідання, я ще подивилася фільм. Він в цілому майже повноцінно копіює сюжет оповідання, тому там нічого нового я для себе не побачила, але цікаво. Непогано знятий, і якщо не читали оповідання, а хочете дізнатися, про що історія, то я прям дуже раджу. Він такий не дуже довгий, але доволі цікавий. Друге оповідання було трошки дивнувате, воно тут найменше з усієї збірки і трохи таке дивне. Я його не до кінця там зрозуміла, але от я вже дійшла до третього оповідання, там де фігурує Голлі, і точно планую прочитати його у вересні. І також взяла собі ще тут раз, два, три, чотири, п'ять книжок, які, ну, плюс-мінус, я планую прочитати цієї осені, якщо все складеться так, як я планую. Плани на осінь загалом на кожен сезон у мене точно входить мінімум одна книжка Стівена Кінга.
І поки я собі планую, що це буде темна половина, бо я дуже давно хочу прочитати саме цю книгу. В цій книзі є декілька персонажів, які фігурували вже в інших творах Кінга, які я читала. Загалом тематика цієї книги мені дуже подобається. Плюс я чула дуже-дуже багато класних відгуків саме на цю книгу, тому поки на осінь я планую саме її. Також із тих книжок, які мені дуже-дуже відгукуються, які прям, до яких прям рука тягнеться уже не перший місяць, але які я чомусь відкладаю, ніяк не прочитаю, це «Уроки хімії». Вона в мене вже давненько так з'явилася, і я коли купувала її, прямо одразу хотіла почати читати, мені ще здається, з початку цього року. І все якось я її відкладаю, відкладаю, ніяк не візьмусь за неї, тому сподіваюся, що цієї осені все ж таки дійду до неї і прочитаю. Також книга, яку я вже почала, але щось відчула, що по настрою не хочеться, хоча начебто емоційно дуже хочеться її прочитати, це чи третя, третя частина дворів Сари Маас, «Двір крил і руїн». Хочеться продовжити знайомитись з цим світом, хочеться вже закінчити це знайомство, дочитати до кінця, дізнатися, що ж там буде далі. Плюс дівчата в книжковому клубі дуже активно обговорюють ці книги, хочеться почитати їхні враження, подивитися всілякі там картинки тематичні по цих книжках. І плюс моя подруга брала вже читати цю книгу, прочитала, і вона мене постійно тероризує, щоб я її теж прочитала, і ми могли її нарешті обговорити. Тому беру цю книгу в плани на цю осінь. І ще дві книжки. Одну з них я взяла на огляд, мені в цілому була дуже цікава ця тема і не хочеться затягувати, тому планую її прочитати цієї осені. Це «Історія Криму», вона дуже невеличка, і я сподіваюся, що буде дуже цікава і трошки більше розкриє мені деталі про історію нашого півострову. І остання книга, яку я собі запланувала на цю осінь, принаймні я так сподіваюся, яку я нещодавно купила, і також мені її хотілося прямо одразу от купила і почати читати, це «Орландо» Вірджинії Вулф. Вона теж не дуже велика, і мені загалом хочеться познайомитися з Вірджинією Вулф, і сподіваюся, що ця книжка буде класним початком для цього знайомства. Ось так. В цілому, знову ж таки, плани завжди міняються, <laughs> все йде шкереберть, як зазвичай. В планах в мене на осінь зараз лежить вісім книжок. Як завжди, я планую собі приблизно п'ятнадцять книг, тобто вільні слоти я ще залишаю, але буде цікаво собі зафіксувати, скільки із цих восьми саме я все ж таки прочитаю, а які підуть далі. Загалом, минулого року я собі планувала на осінь, дуже хотіла прочитати «Таємну історію» Донни Тарт і «Тисячу осеней» Якоба де Зута. Мені здається, що це такі дуже осінні книги, і їх дуже хотілося прочитати саме восени. Але минулого року плани не склалися, я взагалі зараз в шоці, наскільки швидко пройшов час, бо тоді я подумала, що, ну, можливо, відкладу їх на наступну осінь, а потім така, ну, це цілий рік, та ні, за рік я їх встигну прочитати. Не встигла. Тому, власне, можливо, на цей рік все ж таки я до них дійду і цієї осені атмосферно собі почитаю «Таємну історію» і «Тисячу осеней» Якоба де Зута. Подивимось. Ось так. Пишіть в коментарях, розповідайте про свої підсумки літа, які у вас були найкращі книжки, які були найгіршими, які взагалі літні класні історії ви для себе відкрили і що ви собі плануєте на цю осінь. Дуже-дуже дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па!